Так, вітаємо вас, вітаємо всіх на музичній терапії. Так, так, вітайте Любов Іванівну. Так, вона, як завжди, з нами вже тут, чекає на вас. Я передаю їй слово. Любов Іванівна.
Добрий вечір, мої, та- мої любі дівчатка, хлопчики, добрий вечір. Ой, побачила сьогодні нашу бабусю Катю з Дімочкою, та ще й цілуються. Ой, як це приємно на початку уроку. Ви гарно підготувалися, мої Левковські. Ви підготували бадьорий настрій, я просила, молодці. Ой, ой, ви мої сонечки.
О, детки.
Добрий, добрий вечір. Ярославчик Смаль у нас є, Сашунька, мотузка, красунечка, Ігорьошка з мамою Танею, мої ляпотушки. Так, Даниїл Церетелі сьогодні найперший включився. Підключився найперший, молодець. Так, і ще в нас тут хтось долучається, долучається. Сашуня. Бачу тебе, Саш, не минулого, а позаминулого разу. Вибивав гарно на ложках, я тобі роблю комплімент.
Да.
Ти просто молодчинка, гарно вибивав на ложках, я пам'ятаю тебе.
Ти чемодан? Да,
Да, да, я пам'ятаю тебе.
іди, іди.
Так, ну що, відключайте звук, когось включений звучок. Так, ну що, мої хороші?
А на статті нормально, на статті.
Хто приєднався, той приєднався. Відключайте звук, щоб ви мене... О, прекрасно, всі підготувалися. Ну що, мої хороші? Я вас вітаю на нашій музичній терапії, і тема сьогоднішнього заняття – осіння. Тому що вже зовсім скоро середина осені. Сьогодні п'яте жовтня, уже зовсім скоро буде середина жовтня. А о, зараз саме в цю пору, як правило, всі збирають урожай. А ми з вами на музичній терапії будемо збирати осінній музичний урожай. Я беру своє сердечко і починаємо з вами вітатися. Давайте привітаємося. Жовте поле згадуємо, синє небо, синє море і жовте сонце. І разом з сердечком моїм будемо співати. Починаємо?
Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий вечір! Розспівалися. Так, Мар'яночку бачу, Олексійка бачу, ще ось дівчинку бачу, Олександра Попова, молодчиночка, прям з інструментом музики. Міша нарешті долучився до нас, всіх бачу, всі молодці. Ну що ж, перша наша пісня, перший у нас буде урожай, він не з городу. Урожай можна збирати не тільки на городі, а можна зібрати його і, і в себе на подвір'ї. Хто живе в приватному будинку, може рахувати курчаток. Ми зараз з вами будемо курчаток рахувати, але треба нам трішки потренуватися. Курочки як говорять? Давайте разом скажемо. Ко-ко, ко-ко-ко. Давайте ще разочок. Ходять кури по подвір'ю, отак, розки... Он Саша Чапля гарно поки, розкидають своє пір'я, да? І потім будемо рахувати, скільки ж у нас курочок. Да? Ходять кури, а ну пішли, як, кури, як курочки і петушки, отак ходять, ходять, да, розмовляють, як курочки розмовляють і петушки. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Гарно говоримо всі, ще раз. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. А тепер дзьобиком шукають зернятко. Дзьобиком шукають. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Показуємо травичку, де росте травичка. Наші пальчики, як наче травичка, листячко в травичці. Да. Де росте травичка? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. І де тече водичка. Показали, хтось так може показати хвилю, а хто дві ручки отак з'єднайте, буде хвиля. Ну що, співаємо, будемо збирати наших курчат. Які ж ці курчата за кольором? Зараз будемо їх і рахувати, і будемо згадувати, які ж вони бувають по кольору. Рахуємо українських курчат, а курчат по осені рахують. Співаємо? Пішли, гуляємо. Ідемо, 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 гуляємо. Да, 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 да. Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька. Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка, Ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко. І гуляємо на подвір'ї, гуляємо, отак, струшуємо пір'ячко. Да, молодці! Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовта. Пішли! Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко. І розкидаємо пір'ячко, розкидаємо, розкидаємо ручками, отак, наче крила. Молодці! Поплескали один. Саша Чапля молодець, соло своє зробив, пройшовся як петух, такий, такий півень, такий гарний, відгодований український півник, так?
А то не танцювай какуете.
На, на, на українському. Да, молодці. Так, відключаємо звук, щоб не заважати нікому. Я всім потім надам слово, не, не турбуйтеся, не хвилюйтеся, всі потім ви скажуть своє слово. Ну, а ми рухаємося далі. А тепер ми переходимо з подвір'я, на якому є у нас курчата, ми переходимо на город. А на городі ми будемо збирати з вами овочі. І овочі у нас будуть наші пальчики. Зробили наче їжачка. Ми минулого разу робили їжачка, а зараз у нас це будуть овочі, так? Будуть отакі овочі. В'язка овочів. А тепер мизинчики з'єднали. З'єднали мизинчики отак. Да. Поставте руч, ручки на ліктики на стіл, хто біля стола сидить. Отак, о, як Даниїл Церетелі, отак, Саша Мотузка, молодець, отак, отак, правильно. Дімочка Левковський, да. М- мизинчики з'єднали. Далі. Безіменні пальчики з'єднали. Бачите, два пальчика, з'єднали два. Потім середні пальчики, привіталися середні пальчики. Да-да-да, стараємося. Середні пальчики. Вказівні пальчики. Ось бачите, як я ось показую? О, вказівні. І великі пальчики. І, і кожен пальчик на наших ручках буде зараз якимось овочем. Але все по порядку. Починаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Веселі овочі». Приготувалися? Показали мені ручки всі? Сідаємо рівненько і повторюємо за мною. Я не буду поспішати, щоб ви всі встигли. Головне, щоб ви всі гарнесенько показували мені. Домовилися? Починаємо.
Скок, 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 пішли овочі в танок. З'єднали. Мизинчики. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Далі пальчики. Ось морквинка й бурячок, танцювали гопачок. Далі. Помідор селеру взяв, з нею в парі станцював. Далі. А капуста з кабачками вибивають каблучками. І великі пальчики. Часничок і цибулинка гопки гопають невпинно. Танцювали, танцювали і у горщик пострибали. Так, і показали мені ваші овочі. Ну що, зрозуміли? А тепер трішечки швидше. Ще раз я вам проспіваю, хто знає, підспівуйте мені. Ярослав, я чую, я бачу, ти співаєш, знаєш, молодчинка, от такий тобі лайк від мене, от такий з присипочкою. Саша Мотузка співає, я теж бачу, молодець. Олексійко знає також, давай, Олексійко, приєднуйся, не сумуй. Починаємо? І ще разочок, давайте, всі разом. І скок, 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 пішли овочі в танок. Ось укроп, і з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок, танцювали гопачок. Помідор селер взяв, з нею в парі станцював. Кабачок і капустинка гопки гопають невпинно. А цибулька й часничок вибивають каблучком. Танцювали, танцювали і у горщик пострибали. Так, молодчиночки, зібрали овочі. А ну зробили таку мені горшечок такий, отакий горшочок, в який ми ці овочі поклали. Да? Давайте ще перерахуємо, що ми поклали. Петрушечка, укроп, да? Що ще ми поклали? Морквинка, бурячок, помідор, селера, кабачок, капустинка, часничок і цибулинка. О, десять овочів у нас.
Ну, а тепер давайте зваримо наш справжній, добрячий такий, смачнющий, присмачнющий український борщ та з українським бурячком, соковитим, солодким, червоненьким бурячком. Хто буде варити зі мною борщ? А ну підніміть руку, хто буде зі мною варити борщ? Я розказую, а мене аж слина котиться. Так хочу українського борщу з нашого українського бурячка. Ну що, будемо співати? Знаєте цю пісню? Давайте. Беремо каструлю і ставимо з водою її на плиту. Поставили. І будемо варити наш борщ. З овочевий борщ. Да, з овочами. Починаємо? Так, зараз будемо співати всі разом. Приготувалися. Да. Хай вода закипає зараз. Хтось валить пудинг, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки, але немає в світі іншого народу, що так любив варив і їв ням-ням борщі. І з капустою так, і з капустою так, і цибуля, і картопля, і буряк ще так, і з сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Посолили наш борщик, посолили, поперчили і варимо далі. Комусь смакує барбекю, а іншим піца. У всіх народів особливі є смаки. Та запитайте, що смакує українцям. Червоні запашні улюблені борщі. І з крапичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Помішали правою ручкою, помішали густенький, наваристий борщик. І другою ручкою помішали. Так. Згадуємо наші овочі. І з морквичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. І мішаємо ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І цибулька, і картопля, і буряк. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну а далі кожен сам собі мастак.
Борщик! Фух. А ну тепер спробуємо. Що ж ми наварили? А ну давайте спробуємо. Гарний борщик. Ніхто нічого зайвого не вкинув, ніхто рибу не вкинув у борщик.
Я кину.
Всі знають українського борщу. А тепер питання. Я вам буду задавати овоч, а ви мені скажете, якщо так, то так поставити. Якщо він є, цей овоч у... Або будь-що зараз я скажу. Якщо це в борщ вкидається, то ставити лайк. А якщо не вкидається, будемо показувати антилайк.
Хорошо.
Отже, смачний, соковитий, червоний, пахучий, духмяний бурячок. Я дуже люблю, я аж два пальці підніму, бо я дуже люблю наш бурячок. Так, а тепер, увага, соковита, помаранчева, така теж добра дуже, апельсинка. Апельсинка. О, так, апельсинка вона смачна, але в борщ вона не йде. Так, а тепер тверденька, вона буває червона, буває біла, буває рябенька, буває різної велика, маленька. Квасоля. Як ви думаєте, квасоля? Квасоля, ой, кані, та звичайно, квасолька, так. А тепер така жовтенька, з багато, багато в ній листячка, а ранньою весною вона ще й зелененька буває зверху, цибулинка. Цибулинка є в борщі? Ану, цибулька є? Олексій каже, що немає цибульки. Олексійко, є цибулька в борщі? Є, так. А зелений, гарний, соковитий огірок. Огірок є? Немає. Правильно. Ну, ви всі знаєте, я думаю. Ви всі знаєте. Молодці. Ну що ж, мої хороші, тепер я хочу вас послухати. Хто це підняв ручки? Ану, давайте, Мар... Хто тут підняв ручки мене? Слухаю вас. Хто хоче говорити? Мар'яночка Скорохід, говори, дівчинка наша красуня.
Дякую, дякую дуже.
Дякую тобі, дякую й тобі, Мар'яночка. Так, Сашуня, мотузка. Матузка Сашуня, говори, включай мікрофончик. Говори.
Ой, я знаю, у меня тут э, стоит один музичний інструмент.
Саша.
Він дуже похоже на цей, как это, піаніно, но це не піаніно.
Ага.
Він как-то, название дуже похоже на динозавр.
Синтезатор тебе. Тебе то клавішний синтезатор правильно називається, так? Синтезатор. Він дуже схожий, схожий на... Це рідний брат фортепіано, так, дуже компактно і дуже мало місця займає, гарний має е, також звуки.
Так.
На ньому дуже легко навчатися.
Э, я могу что-то сыграть на нем.
Молодці. Прекрасно.
Так, только нужно спочатку его включить.
Ми ж тебе не почуємо зараз. Сашенька, ми тебе зараз не почуємо. Так. Да, далі ще ось хлопчик підняв ручку, написано Анна Стрелецька. Це, мабуть, мама твоя, да? А ну, хлопчик підняв.
Это бабушка моя, а вообще-то меня зовут Артур.
Артур, ти нам щось хотів сказати? Скажи нам, що ти хотів сказати. Тобі сподобалось заняття? Пісенька про борщ?
Да.
Сподобалась?
Да, ми дуже вам дякуємо за заняття.
Вот моя бабушка.
А то ми у Польщі, нам дуже не вистачає нашої української мови.
Ой, яка молодець.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, що ви разом долучаєтеся, що ви разом варите борщ. Ви тепер е, не тільки будете знати пісню, а можеш, е, Артурчик, ти можеш бабусі допомагати, або мамі, або бабусі допомагати варити борщ. Вона буде варити, а ти будеш, у вас буде смачний український справжній
Хорошо. Я люблю суп с салом.
О, ще краще. А ми ще пісню знайдемо із салом. У нас є ще пісні із салом, не переживайте. Так. І ще хтось підняв ручку, хтось іще хотів сказати. А, е, Даниїл Церетелі, так, ти сьогодні в нас самий перший долучився до заняття, говори, включай звук, говори.
Я хотів сказати вам дякую, я вас люблю і буду відвідувати всі уроки музики, щоб там не було, новинки, старі музичні, те, що ми вчили. Я так люблю вас, що хочеться вже вас офлайн побачити і обняти.
Ти просто, Даниїл, я тобі хочу сказати, ти, про, ти, мабуть, якийсь екстрасенс. Тебе якісь здібності, ти читаєш мої думки, тому що все це хотіла й сказати я. Я вас хочу вже наживо обняти, за вуш всіх потягати, в щічки поцілувати. Хочеться до вас так потискати, поспівати, потанцювати з вами, пограти. Звичайно, я хочу. Я дуже тобі дякую за такі гарні слова. Мені дуже приємно. Молодці. Наталочка Бойчук, як мені приємно, що ви посміхаєтеся. Ви сьогодні, до речі, дуже гарно підготувалися. Сьогодні я вас просила підготувати бадьорий настрій. І всі як один підготувалися. Нема до кого й причепитися. От хочу до когось причепитися, ну нема до кого причепитися, бо всі молодці. Всі просто молодці. То я вам ставлю отакий лайк з присипочкою. Отакий з присипочкою. Тільки це не сіль. Це таке, таке гарна, гарна присипочка. Це дуже гарний лайк. І отаке сердечко.
Пасхальною присипкою, з пасхальною, різнокольоровою.
Так, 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 так. І отаке сердечко моє для вас. До нас іще Тимофій долучився також, да, Тимофійчику? Я рада тебе вітати. Ну що, мої хороші, будемо прощатися. Давайте. А Тимофій, ти щось хотів сказати? Говори. Підняв ручку. Говори, Тимофійчику. Говори, говори.
Включи мікрофон, говори.
Э, я могу сыграть что-то на фортепиано. Я включила полный звук, включила на ноутбуке полный звук. Э,
Ну, зіграй нам щось, що ти хочеш зіграти? Зіграй нам, що ти хочеш зіграти. Ми тебе не чуємо, сонечко. Ми тебе не чуємо.
Не слышно, а как-то?
Не чути, не чути. Можливо, наступного разу.
Ні, зараз наче чути, наче чути
Я зараз...
Может так.
просто.
Ага.
Просто видно довго. Кажи, кажи.
Кажи, Сашенька, говори, говори, Саша. Зіграй, зіграй, Саша, ми тебе чуємо, зіграй.
Тут есть разные ноты. До, ре, ми, фа, соль.
Знаємо, да, Сашенька, в нас дітки всі знають нотки. В нас є такі дітки, он Олексійко в нас, наш благодир Олексійко. Він знає не просто ноти, він вже не один рік навчається в музичній школі. І академконцерти здає, і на концертах грає. У нас тут багато діток, Саша Мотузка грає на фортепіано ходить, так, Сашуня? У нас тут дуже багато діток, які не просто знають ноти, а вчать їх, грають гарненько, співають. Молодці. Сашуня Мотузко, ти ще щось хотіла? Піднімай, о, Сашуня Мотузко і бабусею, піднімає ручку. Говори, Сашуня, говори.
Тати. Ой, ой, вгадалися, сердечко, то я їде.
Дякую вам, мої хороші бабусі, люди, вітання від мене. Молодчиночки, дякую вам усім. Я так рада вас усіх бачити.
Так, ми теж раді.
Ну що, мої хороші, уявіть, разом зібрала зараз десь в кімнаті одній і всіх-всіх поцілувала в щічки. Кого вліву, кого вправу, куди кого вцілила. Всіх вас цілую, обіймаю. Да, бабуся Люда, ви прямо прочитали мої думки. Да, молодці. Я вас цілую, обіймаю, і зараз
Да.
А, я на следующий, я на, я на следующий урок могу сыграть какую-то песенку из своих вот этих штучек.
час для нашого традиційного до побачення. Співаємо. Давайте співати до побачення.
Тут есть вот такая.
Ага, я бачу, да, я бачу.
Ну, я вот выучила одну вот эту с девушкой таким.
Дівчинка розказує.
Вот эту именно выучила.
Зрозуміло. Сашенька, ти молодчинка, що ти займаєшся музикою, ти молодчинка, що ти працюєш. Ти не просто ходиш у школу, так? Не тільки вчиш математику, письмо, читання, а ще й ходиш, ще й вчиш музику. Це дуже добре, це дуже-дуже прекрасно. Я тебе прошу, продовжуй займатися, займайся, і, можливо, наступного разу ми тебе послухаємо. Домовилися? А тепер час до побачення, Сашуня. Всі ручки піднімаємо праву ручку. Олексійко, що де твоє вухо? Олексійко, давай, я хочу бачити твої оченята. Давай, давай, співаємо зі мною, Олексійко.
Мужчини мої перші! До побачення вам, хлопці, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення! Будьте здорові, бережіть себе, пам'ятайте, що ви найкращі. Я з нетерпінням вас буду чекати наступного о вісімнадцятій за київським часом.
У меня есть э, вопрос.
Па-па!
А, ка- а когда у нас будет опять число?